Ротарі Клуб Бердичів офіційно отримав статус Ротарі-клубу та визнання на міжнародному рівні. Днями губернатор дистрикту Олександр Хардін прибув вручити чартерну грамоту президенту Бердичівського Ротарі-клубу Віктору Сиротюку.
Я вітаю е, чартерного президента е, Віктора, який, який більше ніж два роки тому е, сприйняв, почув про Ротарі, сприйняв цю ідею і доклав багато зусиль для того, щоб був створений Ротарі клуб в Бердичеві.
Ротарійці зазначають, об'єднуються навколо спільної мети робити світ кращим та об'єднують людей, які прагнуть служити інтересам громади, підтримувати гуманітарні, соціальні, освітні ініціативи.
Ви в спільноті ста Ротарі і Ротаракт клубів України. Хочу вручити вам цей сертифікат, офіційний документ за підписом президентки Rotary International Стефані Урчик, губернатора дистрикту Олександра Хардіна про те, що двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року був зареєстрований новий Ротарі клуб Бердичів. Ура!
Більше двох років тому Віктор Сиротюк став ротарійцем Вінницького клубу, надихнувся і виникло велике бажання створити ротарі-клуб у Бердичеві. Нині ця спільнота об'єднує двадцять осіб. Це підприємці, освітяни, медики, активні громадяни Бердичева. Переконаний, коли люди єднаються для гарних справ, їм це вдається краще.
В планах будувати відносини з міжнародними ротарі-клубами. Ми вже мали декілька зустрічей з поляками, з канадцями. От. Основні напрямки ротарі – це медицина, це освіта, це чисте навколишнє середовище, чиста вода.
Початку цієї повномасштабної війни ротарійська допомога була надана через ротарі клуби з усіх кінців світу. І так, по оцінкам нашим, це близько ста мільйонів доларів. З них, я думаю, що дві третіх пішло на допомогу нашим госпіталям, лікарням, медикам. Інша частина для допомоги нашим надзвичайникам, службам надзвичайних ситуацій. Вагому долю займають програми реабілітації дітей.
На церемонію з нагоди народження нової спільноти прибули гості-ротарійці з усієї України.
Співпраця з вашим містом, з Бердичевом і з ротарійською родиною вже почалася декілька років, де ми місту вже допомагали і генераторами, і гуманітарною допомогою. Ну, а до війни і до ковіду багато робили проєктів культурних. Це зближення між Містом Бердичів з історії культурної Оноре де Бальзака і моїм клубом.
Прекрасний клуб, і вітаємо їх, і бажаємо гарних починань, світлих, особливо в наш теперішній важкий час.
День у Бердичеві провели ротарійці, аби підтримати, разом порадіти створенню нового клубу. На початку відвідали музей, спустившись і у його підземелля, де проходить виставка одного експоната. Далі була екскурсія містом. А нагадуватиме про цей день і ротарійське колесо.
Ротарійське колесо, яке завжди буде нагадувати, що ротарі – це е, люди дії. Е, Живемо під гаслом е, The Magic of Rotary. Магія Ротарі. Ми створюємо магію Ротарі з кожним реалізованим проєктом, з кожним новим членом, з кожним пожертвованим доларом, гривнею на е, благодійні е, цілі. Бажаю вам багато-багато років служіння понад власне я, задоволення.
Дякую.